Всім привіт! Сьогодні мариную білі грибочки. Ось ми назбирали стільки грибів. Білих у нас вийшло більше, трішки краснюків. Дома їх перебираємо, сортуємо. Краснюки окремо, білі окремо. Одну миску завару білих, одну миску висушу. Заливаю кип'яченою водою гриби, припарую, щоб потім, як коли буду мити, вони не розломувалися, а були ціленькі. Тому заляла кип'ятком і трішки даю постояти. Потім перемиваю в кількох водах. Краснючки я перемиваю, накришуємо ось такими дрібненькими шматочками, буду привару собі, і тоді вже вони готові. Деяку частину кладу в морозиловку, собі достаю, коли треба, о, а іншу будемо чи смажити в сметанці, варити юшку. А білі перемиваю, буду маринувати. Перемили і ось такими шматочками нарізаємо. Нарізані гриби скидаю в каструлю, заливаю водою і приварую. Варити, як закипіло, хвилин десять покипіло, і тоді буду знімати і зливати воду. Ось білі гриби закипіли, поваряться десять хвилин і буду знімати. Краснючки вже відварилися, відсідила і скидаю такі луточки, скидайте я відеречко, присолюю їх і ставлю в холодильник. І пару днів вони стоять, і я собі на протязі пару днів смажу, вару супчик по бажанню. А білі ось відварила, відсіджую. Відварені, відсіджені гриби скидаю в каструлю і буду робити ось такий маринад. Сам маринад не кип'ячу, в мене йде на одну літру, але я буду робити, в мене десь три кілограми грибів відварених, тому я буду заливати їх трьохлітровою банкою. Але маринад буду розказувати на одну літру. На одну літру дві ложки солі, три столові ложки оцту, дві столові ложки цукру. Ну, я все відміряю на трьохлітрову банку. Заливаю простою холодною водою, перемішую, щоб розстав цукор і сіль, і заливаю гриби і ставлю варити.
З цим маринадом грибочки будуть варитися тридцять хвилин. Ще до грибочків кидаю листочок лавровий, п'ять горошин душистого перцю і з десять звичайного чорного перцю. Ставлю тридцять хвилин покипіло, розкидаю по баночках. За цим рецептом я вже вару багато років, тому рецепт перевірений, смачний. Баночки стоять, можуть стояти рік і два, але ж вони з'їдаються швиденько. Розкидані грибочки по банках ще буду стерилізувати тридцять хвилин. Каструлю, каструлю застеляю рушничок, ставлю на рушничок, але заливаю не холодною водою, тому що гриби в нас гарячі, щоб не полопали банки. Заливаю кип'яченою водою і тридцять хвилин ще стерилізуються в банках. Готові гриби достаю і закриваю. Можна заносити в льох і будемо смакувати. Грибочки виходять смачненькі. До готових грибочків додаємо цибульку, поливаємо олійкою і смакуємо. Всім смачного! Дякую, що переглянули моє відео. Зустрінемося знову!